Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Ну, сьогодні таке коротеньке відео, тако так трохи побалакати. Відео будуть висвітлені ряд питань. Одне з найважливіших є таке, коли ж відбудеться моя жива моя зустріч з вами. Отже, почнемо по порядку. Значить, зустріч, моя зустріч, зустріч з своєю аудиторією, своїми підписниками, зі всіма вами, зі всіма, хто бажає приїхати, хто бажає поспілкуватися, поговорити і так далі, і так далі. Значить, дев'яте липня, місто Київ, Голосіївський парк імені Максима Рильського, орієнтир перед пам'ятником Максиму Рильському. Отакий дядько сидить на кріслі чи на дивані. Ну, напевно, що на кріслі, тоді ще диванів не було. Е, тринадцята нуль нуль. Повторюю ще раз, значить, місто Київ, Голосіївський парк імені Максима Рильського, перед пам'ятником Максиму Рильського, тринадцята нуль нуль за київським часом. Е, я, чесно сказати, я не знаю, скільки людей буде. Зі Львова їде тако, тих людей, що я знаю, то десь чоловік двадцять. Е, у мене машина повна їде, вже всі місця забиті, все, <laughs> всі білети розкуплені. Е, Ігорко дзвонить, Ігорко теж їде. Е, <laughs> значить, е, Бруно, іди сюди, іди сюди, Бруно. Бруно! До мене! Я вам зараз покажу того лева. Який той лев вже став великий. Дивіться, який вже. <laughs> Песик мій маленький. Мій маленький песик. <laughs> Він вже важить десь шістнадцять кілограм. <laughs> Маленький песик. Так, пішов. Пішов гуляти на двір. Все. Можливо, і Бруно поїде з нами. Можливо, я не гарантую. Значить, що я хочу ще сказати. Є ряд питань, які мої підписники мені постійно задають. І я хотів би проанонсувати пару таких якби планів стосовно, що буде далі зніматися на каналі. Е, значить, далі на каналі будуть, е, буде найближчим часом буде відео про презенти. До речі, той відос, який я зараз знімаю, я знімаю, в цей же день викладаю. Е, буде відео про презенти з таким трошки незвичайним закінченням. Буде відео про... Коротше, буде багато купа всякої роботи. Буде внутрішня шліфовка, буде косозубка. До речі, питали за косозубку. Є замовлення на косозубку на п'ятнадцятиградусну. Е, чи ліву? Да, вроді ліву, ліву шестерню. Е, буде замовлення про косозубку. Буде Що ще буде? Та боже мій, стільки всього буде. Так, буде відео про Бруна, буде відео про отаке. Так, ще користуючись нагодою, хочу проанонсувати таких пару новин, що в нас на каналі буде відзнято найближчим часом, так що ви собі приблизно розуміли, знали. Значить, перше, найшвидше відео, яке буде викладене, це буде відос про презенти, дуже великий відос, дуже довгий відос про презенти з деякими організаційними моментами, то є раз. Далі, друге, що буде, буде відос, питалися мене про косозубку. Буде відос про косозубку, бо є заказ на косозубку, на п'ятнадцятиградусну косозубу шестерню, причому з е, немодульної системи. Пам'ятаєте, я робив е, шестерні немодульної системи, і клієнтові сподобалося, і він привіз такий досить немалий заказ. Далі буде е, або двогодинна, або дві по годині м'ясна нарізка. Дуже багато всяких робіт є відзнято, дуже багато всього відзнято по кусочках. І щоб не плодити такий разовий контент, ми зробимо або одну двогодинну м'ясну нарізку, або дві по годині. Ну, подивимося, як, як буде. Але в тих всіх сюжетиках будуть якісь моменти, які раніше не показувалися, і, можливо, для вас це буде щось корисне. Буде відос про класних пацанів, про одних, а потім про других. Е, є пару, там одне он лежить чудо, і тільки що друге привезли. Е, далі, що ще буде? Буде Санта-Барбара. Я вже казав, значить, е, Санта-Барбара буде, я не буду зараз казати, що тут таке є. Ну, проект такий досить, досить нестандартний, досить цікавий, але це станочок. Е, поки що я то все тримаю якби на, на тормозах, бо є ще що людям показувати. Далі, е, далі, далі, далі. Ну, якби все. Одним словом, на тому ми завершуємо даний відос. Е, я вас всіх бажаючих, всіх, хто хочуть поспілкуватися зі мною вживу, щоб, можливо, поспілкуватися між собою, підписники, бо між людьми в коментарях є багато діалогів, вони хочуть один одного побачити, зустріти, про щось поговорити, про щось поспорити. Всіх чекаю в Києві дев'ятого числа на першу годину перед пам'ятником Максима Рильського в Голосіївському парку. Зустріч пройде в рамках просто зустріч людей на площі. Тобто це не будуть масові гуляння, це не буде запікання кабана на вертлюгу, це не буде Октоберфест, і секс-марафон і так далі. Це буде просто наша з вами зустріч, Море спілкування, море позитиву, море фоток. Хтось щось цікавиться мене запитати. Я задам пару питань своїм підписникам, тому що мене багато цікавить речей. Скажімо, я постійно людей питаюся, як ви попали на канал, що ви дивитеся на каналі, які відоси вам більше подобаються, які не подобаються. Ну, тобто я аналізую контент, розумієте? Не просто знімаю, лиш би знімати. І ще буде один відос, я згадав, ще буде одна подорож, мотоподорож в Польщу. Ми поїхали з дружиною через два тижні після поїздки, поїхали в Польщу ще раз. Коротенький відосик, ми побули в Польщі два дні, але знову ж таки відзняли фільм. Все, і наразі, наразі все, я вам дякую, я вас чекаю в Києві, я буду дуже радий вас бачити. І, в принципі, наступна зустріч буде вже, напевно, у Львові, то ми вибираємо зараз так Київ як центральну нейтральну зону. Я знаю, що приїдуть люди з Харкова, я знаю, що приїдуть люди з Дніпропетровська, я знаю, що приїдуть люди з Одеси, зі всіх міст України. Я надіюся, що сервер Укрзалізниці витримає зараз навалу людей, які будуть заказувати білети. <laughs> Ну, але маєте час. Удачі, чекаю в Києві, всього найкращого. Ну, оскільки ми нічого в тому відосі не робили, але я все рівно скажу. Робіть гарно.